Перше послання апостола Петра. Улюблені, власне, на це ви покликані, бо й Христос страждав за вас також, лишивши вам приклад, щоб ви йшли Його слідами. Той, хто не вчинив гріха, і підступу в його устах не знайшлося, хто був злословлений, але сам навпаки не злословив, хто страждав та не погрожував, а здався на того, який судить справедливо. Він сам у своїм тілі виніс наші гріхи на дерево, щоб ми, вмерши для гріхів, жили для справедливості. Ми, що його синяками зцілились. Бо ви блукали, немов вівці, але тепер повернулися до пастиря і наставника душ ваших. Так само й ви, жінки, коріться своїм чоловікам, щоб навіть якщо деякі й не вірять слову, були поводженням жінок позискані без слова, коли побачать ваше життя у чистоті й повазі. Нехай ваша окраса буде не зовнішня, заплітання волосся, накладання золотих обручок чи прибирання в шати, але всередині людського серця, в нетлінності душі, лагідної та мовчазної. Це многоцінне перед Богом. Бо колись і святі жінки, які надіялися на Бога, себе приоздоблювали, корившися своїм чоловікам, як от Сара слухала Авраама, паном його називала. Ви ж, її діти, коли добре чините і не лякаєтеся жодних застрашувань. Ви, чоловіки, живіть розумно разом з вашими жінками, як з істотами, що від вас слабші, віддаючи їм належну шану як співспадкоємницям благодаті життя. Тим ваші молитви не втрачатимуть на силі. Нарешті всі ви будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, смиренні. Не платіть злом на зло чи лайкою за лайку, а навпаки, благословляйте, бо ви на те покликані, щоб успадкувати благословення. Перше послання апостола Петра.
У сьогоднішньому уривку з послання апостола Петра ми довідуємося про, чи закликає нас апостол Петро до того, щоб слідувати чи йти слідами Ісуса Христа. Тоді ми ніколи не зіб'ємося з доброї дороги. І дає настанову окремо кожним верствам: чоловікам, жінкам, дітям і всім. Стосовно чоловіків він закликає пам'ятати і поводитися з жінками як з тими, хто є слабшими, але одночасно надаючи їм відповідну шану. І тут дає умову: тоді ваші молитви будуть дійсно вислухані.
Жінки, каже апостол Петро, коріться своїм чоловікам, навіть якщо багато речей не розумієте. І дає приклад, як Сара слухала свого чоловіка. І тоді зможете успадкувати дуже багато. Діти також мають бути послушні до своїх батьків, бо знаємо, що таких є Царство Небесне. Але для того їм потрібно засвідчити вірність Богові через своїх батьків. І ви всі, каже апостол Петро, не відповідайте лайку на лайку, поганим словом на погані слова і так далі, і так далі, і так далі. Маємо просити в сьогоднішній день якогось миру, миру між нами всіма, між чоловіком і жінкою. Хто десь відчуває якісь непорозуміння, перепросіть одне одного, пробачте одне одному. Батьки і діти також. На роботі керівники і працюючі, чи просто люди, які в якийсь момент зіткнулися ненароком на дорозі. Вмійте сказати добре привітне слово, перепросіть, подякуйте. І тоді ми всі будемо змінюватися. Не кричіть одне на одного, не вживайте лайливих слів. Молімося в сьогоднішній день за заступництвом святого апостола Петра, щоб кожен з нас вмів служити іншим, так як він би хотів, щоб послужили йому. І нехай Пресвята Богородиця вимолює для нас всі необхідні ласки.